Ось дивіться, скільки снігу випало відразу. Ось. Куди ми йдемо?
Кататься.
Йдемо на каток, щоб записати Віолетту на навчання катання на ковзанках. Наймолодша серед моїх доньок Віолетта, їй 7 років, і вона мала велике бажання кататися на ковзанках. Тому ми вирішили записати її. Каток знаходиться недалеко від нас. Групові тренування один раз на тиждень коштують $60. Віолетта тренується два рази на тиждень з тренером, вівторок та четвер, і то коштує $120. Інші дні вона катається самостійно і відпрацьовує вправи. Окремо ми платили за страховку $40, і нам дали ковзанки та шлем на весь час тренувань. Тренування відбувається протягом години. І весь цей час ми спостерігаємо з місць для глядачів. Це за склом, і там теплі обігрівачі зверху. Тренер, да, і помічниця каже, що потрібно піднімати ногу. Зараз у неї вже новий тренер. Вони міняються що 10-15 хвилин. Є тренер і помічник тренера. Кожний тренер навчає чомусь іншому. І так проходить година тренування. Тренування відбувається під музику. Дуже цікаво і взагалі дуже весело проходить. Віолетті подобається.
Льду намальовані вправи, які вони будуть робити. Тренер показує, а потім вони тут всі повторюють. І якщо враховувати, що Віолета прийшла на каток, взагалі нічого не вміла, то зараз дуже добре. Якщо дуже багато дітей тренуються і тренування є, у них годину йде тренування, але є багато груп. Є. Ми проводимо час. Вони об'їжджають коло катка і потім змінюють тренерів. Віолета молодчинка, і у неї дуже гарно виходить. Якщо бачите, то спочатку вона прийшла і взагалі нічого не вміла, але потім стало виходити все краще і краще. Навчилася їздити вперед, назад, навчилася стрибати, навчилась підіймати ногу і робити різні вправи. Інколи навіть навчилася падати красиво. Я сподіваюся, у неї велике майбутнє у фігурному катанні. Що тобі подобається? Будемо йти додому? Добре. Давайте вдягатися.